Вік волонтерству не завада. В рамках акції «Збережи життя» рівненські освітяни та команда благодійників на базі місцевих шкіл та садочків збирали кошти, щоб придбати найнеобхідніше для наших захисників. Збір тривав з 20 січня до 1 лютого. Аби заохотити дітей долучатись до допомоги нашим військовим, за донат від 100 гривень серед школярів будуть розігруватись подарунки – похід в кіно, ігрова приставка та інші. Головний приз – 14-й айфон.
Жеребкування буде відбуватися в декілька етапів. Воно буде відбуватися в прямій трансляції. В залі присутні всі представники навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів. Перший етап ми обираємо рандомно заклад, другий етап ми обираємо переможця по списку в закладі.
До участі у акції «Збережи життя» долучились 67 рівненських закладів освіти. Головний приз – 14-й айфон – отримала вихованка садочку номер 39 Анна Ковтунович.
Ми хочемо вам сказати і подякувати, адже ви виграли iPhone 14. Ми вас щиро вітаємо.
Дуже дякую. Якось дуже неочікувано.
За словами директорки Любов Кушнір, такі ініціативи дають змогу дітям не лише отримати подарунки, але й відчути свій внесок у мирне майбутнє України.
Акція була оголошена для всіх наших батьків, дітей. Ми попросили їх залучитися по бажанню. І, звичайно, ми раді, що батьки відгукнулися. Дітки теж брали активну участь, тому що обговорювали з батьками. Все це робилося від душі, звичайно, все це робилося для пришвидшення перемоги нашої країни.
Ще одними переможцями у акції став заклад дошкільної освіти номер 17. Діти разом із батьками у відсотковому відношенні задонатили найбільшу суму. Відтак у подарунок отримали інтерактивну дошку.
Задонатили 20 тисяч гривень. 50 діток у нас ходить. Ми не спали до 12:30, до часу. Долучилися всі, хто тільки міг.
За майже 2 тижні зібрали близько 1,5 мільйони гривень. Усю виручену суму спрямують на придбання пеленгатора та бойового дрона «Кажан» для наших захисників. Обрали безпілотник, додатково обладнаний прибором нічного бачення та тепловізором. За словами військових, така потужна техніка дійсно допоможе врятувати не одне життя серед українських військових.
В ньому можна заносити на сторону ворога деякі подарки. Та як казали люди, що починають спори везде в соцсетях, говорити, що діти типа донатять на вбивство. Діти не донатять на вбивство. Діти донатять на свою свободу. Тому що якщо ми не будемо допомагати так само от, ну, цивільним військовим, військовим цивільним, то, ну, нашої країни не буде, якщо ми не об'єднаємося.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.